Сервіз на вісімнадцять предметів, шість глибоких тарілочок, шість десертних тарілок, шість обідніх тарілок ніжно-ніжно-блакитного небесного кольору. Підходять для ес ве че печей, посудомиючних машин. З однієї сторони всередині, бачите, вона така більш глянцева тарілочка, зовні вона більш матова. В наборі шість глибоких, шість десертних, шість обідніх, круглі. Як завжди, для більш детальної інформації, для отримання можна перейти на наш сайт Videlka крапка com крапка ua або писати ваше питання під коментарями до цього відео.